Так, ну і у соціальних мережах шириться відео конфлікту військового та поліцейських. На кадрах цих, які ви зараз бачите на своїх екранах, захисник демонструє правоохоронцям результати перевірки на драгері, а потім запрошує копа піти з ним на передову. Слухаємо.
Бачиш? Ти бачиш?
Все, Руслан, все, тихо, тихо.
Ти знімай, знімай.
Тихо, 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 тихо.
Дивися. А тепер знімай, дядя. Як він обіцяє, що отримає повістку, він мені обіцяв не на камеру. А тепер пообіцяй мені на камеру, що ти отримаєш повістку. У військкоматі ТЦК чи що там зараз видає. А оце отримаєш і попиш на передок зі мною. Я буду дуже просити, щоб тебе відправили саме до мене. В роту.
Все, Руслан, все.
Поняв?
Ми з'ясували, що інцидент стався в Коростишеві на Житомирщині. Як стверджують поліцейські, зупинили військового за порушення правил дорожнього руху. Чоловік був без водійського посвідчення і, за словами патрульних, мав відчутний алкогольний шлейф. Тому, власне, запропонували пройти перевірку. Тест показав, що захисник був тверезим.